Вкотре я зустрів тебе
Дорогі друзі, 21 вересня ООН відзначає Міжнародний день миру.
в сонячних проміннях дня,
Мир – це найбільша цінність людства після життя.
щиро закохав
Для нашої країни проблема миру зараз є найбільш актуальною.
і сказав
Ми його втратили і тільки тепер розуміємо, наскільки це велика біда, коли над людьми нависає загроза смерті, каліцтва, втрати рідних.
що посієш, те й пожнеш, вгору завжди важко якщо ти впав,
Ми, діти, самі не можемо зупинити це безглуздя.
крила знову
А нам так хочеться миру, щоб над нашими головами завжди яскраво сяяло сонце, щоб над нами було чисте блакитне небо, щоб ми були впевнені у своєму майбутньому. Ми надсилаємо світу пісню, у якій говориться про те, чого ми зараз прагнемо найбільше. Приєднайте і свій голос до наших. Можливо, тоді нас буде почуто.
Слухай серце свого.
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. My little friend, listen, my friend, this is the dream of the people. Hearts of the young, never let down. The is all you can stand. Maytherealwaysbesunshine, may there always be blue skies, may there always be mommy, may there always be me. Чуєш, солдат, бачиш, солдат, вибухів люди бояться. Тисячі рук в небо звелись, губи шепочуть увись, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира. И в 35 сердце опять не устает повторять.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Против беды, против войны, станем за наших мальчишек. Солнце навек, счастье навек, так повелел человек. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be mommy, may there always be me.